Доброго вечора, мої хороші. Уже знаєте, яка? Перша година ночі. А відео я, напевно, вам скину уже завтра. І скажу, сьогодні субота. Я стільки роботи зробила. У вас є такі дні, коли ви масу роботи переробите? А є такі дні, коли вам не хочеться нічого. Ще дивіться, от стьобаю оцю картину. Саме важке залишилося оце от дзьобати. Блін, як мене це нервує. Але мушу доробити. Так ці картини змушують мене сидіти до другої, до третьої години ночі, до четвертої. От. А сьогодні, знаєте, що я робила? У мене приходила Іночка, приїжджала з Америки. Ви, напевно, бачили. А, до речі, завтра я вам скину. Ми ходили на ревізію комплекса в легенду. А ще я сьогодні в нашому тріумфі отримувала меблі, яку меблюю. Меблюю собі квартиру і моїм підписникам. Ось. І так чекаю, знаєте, бо це перші мої роботи. Знаєте, одне робити собі, а одне робити другим. Але я ж хочу, мої дорогенькі, щоб моїх підписникам було найкраще, щоб вони раділи, жили з радістю, а може ще й здавали в оренду. І скажу вам по секрету, мені хочеться, щоб у них так справи йшли, щоб вони могли купити ще і ще порадити своїм знайомим, що вони приїхали до пані Марини, і у них все вийшло, і вони отримали те, що хотіли. І ще можуть на старості літ заробляти. Ось, і ці квартири, ці меблі ми сьогодні загрузили. Проведено маса роботи. Цілий день на ногах і ще малюю ось це з задоволенням. Так радію. Не так за своє, як за моїх підписників теж. Але й за своє дуже радію. Тому що воно виходить у мене, виходить, знаєте. Ось так вкладаю душу, знаєте, як у своє. Може, хтось збоку скаже: "Боже, це така дурна. Вона ж робить не просто так, бо вона заробляє гроші". І знаєте, люди кажуть, що Так не буває, що вона просто так робить. Та не просто так. Я люблю заробляти, але класно. Чим би я не займалася, я так люблю, щоб люди поверталися і хотіли ще. Знаєте, я по житті зовсім по-іншому. Я торгую і страшенно люблю торгувати. Я люблю продавати все. Зараз я продаю свою послугу. Як то сказати правильно? Та, свої послуги, те, що я можу просто зробити. Тому що по хворобі, що я можу інакше продати? Та нічого, крім послуг. Тому для мене це важливо. І коли ти отримаєш від роботи задоволення, це просто кайф. А коли ти не можеш фізично нічого робити, не можеш носити, а коли ти не маєш грошей, не маєш здоров'я і не маєш що людям предложити, то завжди, завжди знайдеться, щось знайдеться, чим ти можеш зайнятися. І скажу, знаєте, я сьогодні з Інною говорила, кажу: "Інна, ти уявляєш, у мене така робота на сьогоднішній день, а вона в Америці, продає в салоні машини". А я кажу: "Ти уявляєш, яка в мене тяжка?" От колись їхала, да, ви, якщо ви наблюдали, бачили, як я їхала до Холоденко. І вона вчила бізнесу. І мені так було цікаво, людина вчила бізнесу мене, яка нічого від бізнесу не розуміє, яка розказувала про мільйонерів, крім того, щоб навчити нас, мене малювати червоною помадою губи, більше нічого і суттєвого не навчила. Людина думає, що коли ти намастив червоною помадою губи, то ти можеш завоювати мільйонера. Вона думає, що це так легко. <laughs> І мені так дивно, розумієте? А я розказую, ми з Інною говоримо, я кажу: "Ти уявляєш, як я торгую? Я можу вести і вчити людей продавати. Я торгую квартири, де не можу показати отзывы, да, як у нас прийнято, отзывы, покажіть, хто ж у вас купив. А у мене приїжджають підписники, і ніхто себе не хоче показати, от крім Інни. <laughs> Інна така, що їй все рівно. Каже: "Та, Маринка, ви пам'ятаєте, я з нею і прямий ефір вела, вона в Америці, а я тут. Треба буде ще таке зробити". Вона теж така відкрита, і їй не стидно показати, нікого вона не боїться, що хтось щось скаже неправильно, знаєте. І я їй кажу: "Ти уявляєш, Інна, у мене така робота, що я навіть не маю отзивів, що я не можу показати людям, от що нема, да, не можу показати тих людей вам, які задоволені, що вони купили тут квартиру. Я, виявляється, можу знімати і просто розказувати, <coughs> але ви навіть тих людей не бачите, бо вони мене просять не показувати. Ви уявляєте? І я собі от подумала, мені кажуть: "Ой, вона нескромна, вона себе вихваляє". А я, мої дорогенькі, хочу цим похвалитися. Ви думаєте, легко продавати те, коли ти не можеш навіть показати людей, які залишилися твоїм продуктом задоволені? Уявляєте? Але я все рівно їм знімаю. Да, вони купують, приходять до мене, приїздять, а хто не приїздить, а зараз купляють просто онлайн і мені довіряють. І їдуть на другий кінець світу до мене і довіряють. Тому, мої хороші, я дуже це ціню. І я хочу допомогти. Ну, чим зможу, тим стараюся їм допомогти. Тому що вони приїздять з різних країн, да? І вкладають сюди. Для чого вкладають? Бо хочуть заробляти. Тільки не кажіть, що хтось хоче тільки для себе купити. Тому що хочуть заробити. І я несу певну відповідальність. Боже, я це достібаю. Бачите, яку я роблю штуку? Капець, дзьобаю і дзьобаю. Ось, і от з вами розмовляю. Тому це не так просто. І чому мені не похвалити себе? Чому мені вам це не показати? Чому з вами не поділитися? Я знаю, мене розумні люди зрозуміють. Тому що я скажу нарешті до України і в світі, взагалі в світі приходить щирість. І я вам скажу точно, що нещирі люди побувають в тому Фейсбуці, чи в Ютубі, чи десь в інтернеті, і вони дуже скоро пропадають. А я все-таки свій контент знайшла, і я знайшла своїх підписників. Хто мені довіряє, той виграв, а хто не довіряє, ну нічого страшного, я ж не ображаюся. Правильно? Це їхня справа. Кажуть, пам'ятаєте, я коли знімала відео, мені кажуть, пані Марина, навіть сюди приїжджали до мене і казали: "Пані Марина, а що, вас ніколи не обдурювали, що ви так довіряєте людям?" Я не можу передати, скільки раз мене обдурювали, скільки раз я плакала.
Ридала, не то, що плакала. Мені було дуже обідно. І зараз буває дуже часто таке, але я не ображаюся. Ви знаєте, ну, мені кажуть: "Ой, та вам все рівно не будуть благодарні, потім у вас будуть обвинувачувати". Та я цим не страждаю. <laughs> Чесно, я ніколи цим не страждаю, ну, буду обвинувачити, але коли у мене правда, то мені чисто по цимбалам. Обвинувачують мене, не обвинувачують. От чесне слово, дивіться, приходять такі люди, зараз меблювати хочуть. Вон приїхали з України одні, зразу привезли гроші і кажуть: "Пані Марина", а їм ще меблювати аж навесні. Кажуть: "Ми у вас уже замовили". І це так круто. Люди навіть не питають. Питають мене: "Вам доста грошей чи ні?" Я кажу: "Ні, дочекайтеся, коли закінчу, а тоді будете мене благодарити. Коли ви отримаєте те, що вам сподобається". І то, розумієте, я така людина, я, наприклад, йду до перукаря, завжди довіряю. Іду там манікюр, педикюр робити, мене питають: "Що вам зробити?" Я кажу: "Не знаю, робіть красиво. Я люблю красиво". Ось і все. Я привикла так довіряти. Знаєте, і знаходжу таких людей, котрі мені довіряють. Дивно, але це нормально. <laughs> Уявіть собі. Так що в моєму віці, мені 52, я вже не маю часу когось підозрювати в чомусь. Ну, обдурив, Господи. Не умру, від цього ще ніхто не помер. Життя таке коротке, що нам, мої хороші, не цим треба перейматися. А треба перейматися, щоб довше і красивіше прожити. Ось так. А що, навіть не переживаю, що скажуть про мене. Ну, подумаєш. Я знаю, що розумна людина завжди скаже щось розумне. Розумієте?
Чесно кажу, і так мені весело, <laughs> коли до мене, хоча не дуже багато є веселого в цьому світі, але треба знаходити позитив в усьому. І скажу вам, не забудьте, буду завжди, коли якісь відео буду знімати, буду завжди казати, що, мої дорогенькі, живіть вже і сьогодні. Тому що я дуже багато чую від своїх підписників: от закінчиться війна, і тоді я почну. Спочатку казали, от закінчиться коронавірус, і тоді я куплю житло і буду жити на морі. От колись то в мене щось буде. Ні, мої хороші, робіть уже. Задумали, ось і робіть, не чекайте. Ви знаєте, у мене є такі люди, що приїхали сюди, їх не розуміли їхні діти, не розуміли їхні чоловіки. Але вони приїхали і зробили. І ще більше того, я вам скажу, коли мені кажуть: ой, пані Марина, я пораджуся з дітьми і потім вам передзвоню. Ще таких не було, щоб порадилися з дітьми і вирішили тут купити. А навіщо це дітям треба? Ви згадайте себе. Якщо ви були такі, як ваші діти, то ви думали про квартиру біля моря. Нафіг вона вам впала? Отак скажуть ваші діти. Мамо, ти що, хвора? <laughs> Мені так само казали. А тепер задоволені. Отак. Так що, мої хороші, бачите, ще трошечки. <laughs> Боже, дзьобаю, дзьобаю, ще чуть-чуть залишилося. Ось. Так що завжди робіть так, як вам хочеться. І коли хочеться. Па-па, мої хороші. Я вас люблю і обожнюю. До наступного відео. Не забудьте поділитися. <laughs> Коментувати не забудьте, покласти лайки. Мені дуже приємно. Па-па!